У Коломиї дерева одягнули у вишиванки. Вишиванкову алею відкрили у парку імені Кирила Трильовського. Понад 30 дерев прикрасили традиційними покутськими орнаментами. Напередодні їх створювали у закладах освіти та культури Коломийської громади. Окрім дерев у місті, вишиванками прикрасили міську ратушу.
Понад 30 дерев прикрасили у парку імені Кирила Трильовського традиційними покутськими вишиваними орнаментами, розповідає Мар'яна Кодіна, виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму міської ради. Їх напередодні створювали і вихованці дошкільних навчальних закладів, ліцеїв, гімназій громади. Долучились представники позашкілля та закладів культури.
Ці такі вишиванкові елементи створені в кольорах нашого Покуття. Це коричневі тони, це оранжеві кольори, елементи трішечки зеленого, червоного. Долучилися абсолютно всі заклади освіти, всі заклади позашкільні, і школи, і заклади культури. І також цього року ми причепурили і нашу ратушу. До цього долучилася пані Олена Федосюк. У нас такі, вона виграла проект «Коко вишиванковий хаб». І в рамках цього, власне, проекту разом зі студентами педагогічного коледжу факультету образотворчого мистецтва причепурили також нашу ратушу.
Реалізувати ідею вдалося завдяки сприянню будівельної компанії «Благо». Представниця фірми Діана ділиться, Коломия сьогодні сяє від розмаїття вишиванок і втішена, що компанія «Благо» долучилась до створення цієї краси у місті.
Нам дуже приємно долучитися в Коломиї в День вишиванки до організації такої вишиванкової алеї. Було дуже приємно і дуже почесно долучитися саме в Коломиї, в місті вишиванки, так, місто, яке культивує і підтримує ту етнічну українську традицію сьогодні до цього заходу.
Відкриття вишиванкової алеї поєднали із концертом. Найменші коломияни, дошкільнята і школярі спільно з наставниками демонстрували свої таланти.
Зичу сили і мудрості в строю, любов сердець, уклін вам і пошанам від наших діток я передаю. Любов дитяча, хай вам допоможе, бою за Україну переможе!
Сьогодні ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість популяризувати українську вишивку, маємо можливість дарувати дітям радість, бо наші діти заслуговують на щасливе та мирне дитинство.
Це дуже прекрасний день, це наше рідне, це наш код нашої нації. Дуже прекрасно. І ми стараємося, ми дітки всі сьогодні в вишиванках прийшли.
Це наша традиція, це наша Україна, це наше майбутнє, це наш символ, це Для діток і для дорослих.
Це українські традиції.
Діти, і ми завжди стараємося це популяризувати.
Це є наше рідне, близьке і тепле.
Окрім концертної програми, з нагоди відкриття вишиванкової алеї для малечі будівельна компанія «Благо» підготувала сюрприз – розваги від аніматорів. До слова, красуватимуться вишиванки на деревах у парку імені Кирила Трильовського впродовж літа.